Тож детально виступ Дональда Трампа та реакції на нього американських конгресменів будемо аналізувати разом з директором із комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці Андрієм Добрянським. Рада вітати вас, пане Андрію.
Вітаю, доброго ранку вам.
Пане Андрію, пропоную розібратися разом з вами для наших глядачів, для всіх нас в цій події. Що ж відбулося? Що це за подія? Виступ президента Сполучених Штатів Америки перед Конгресом? Які заяви е, там звучать зазвичай? Я знаю, що це дуже відповідальна подія, що ця промова готувалася і прописувалася дуже ретельно до крапки і коми. І що навіть має значення те, в якому, в якій послідовності звучала інформація. І про Україну ми звучала інформація наприкінці промови. Тож детальніше про те, що, яке значення має оця виступ президента Сполучених Штатів перед Конгресом.
Перш за все, це традиційно з початку нашої республіки, що президент звітував до Конгресу, коли ще тоді були на більшій таку саму рівні важливість спочатку, що Конгрес мав такий сильний голос, як так само президент. А це було письмово у перших десятки літ, літах, але тоді починали президенти заяву мати особисто, прийшли до Конгресу і розповідали звітування. Традиційно, не тільки традиційно, але приписано, що президент не звітує, аж поки він закінчив рік. Але останні кілька президентів, чи то Трамп, і Байден, і Обама, вони всі хотіли починати в першому році з великою промовою. То вони е, додають у перший рік е, просто промову, е, в якій вони складають всі їх мрії, це, що вони пропонують для Америки. І це головне є проблема у сьогоднішньої, що ми побачили. Вибачте, ми ще, ми ще тут ночуємо, а, а, але це, що ми тільки що бачили в Америці, це було навзагал риторика з передвиборчою кампанією президента Трампа. І втім, головна причина, чому багато з демократів так знудилися і вийшли з зал, багато, очевидно, оплескали партія республіканська за президента Трампа через цілого вечора.
Так, давайте тоді детальніше подивимося на реакцію демократів. Ми бачили, і зараз хто дивився, зараз бачимо, що є люди, які одягнені в синьо-жовті кольори, є люди, в які яскраві малинові жакети одягнені і піджаки. Що це означає? Те, що люди деякі не вставали, коли Дональд Трамп говорив свої фінальні слова і не аплодували, це все має значення. Розкажіть про усі реакції.
Переважно, коли гіперпартизанський рух в Конгресі починався вже від дев'яностих років, переважно ми не бачимо, що обидва партії оплескують тимчасово. Поза таких часів, коли був масовий атак проти Америки в дві тисячі першому році, тоді, мабуть, всі разом стояли і оплескали. А від того часу переважно для демократичного президента республіканці, республіканці ледве оплескують, як і з другого боку сьогодні не бачимо, що демократи не плескали. Тільки декотрі встали, коли були декотрі факти згадані про їхніх штатів, мабуть, хто був поранений в їхніх штатів, то вони мають відповідальність, коли вони представляють такий штат, що їм треба оплескати тоді. А на, на загал, коли одна партія має президентство, друга партія переважно не стоїть, не оплескує. Що ви побачили з одягом? Демократичні жінки всі одягнулися в таким рожевим, малиновим одягом. Це у підвищення справ жінок. Від часу до часу вони є обрані у білим, як вбиралися перші жінки, які голосували в Америці, але цього разу це трохи інший кольор був. Дякую, що ви заважили сині-жовті не тільки прапори декотрі підняли, але й так само були краватки, і були декотрі жіночий одяг так само. Декотро було викупено від американських, українсько-американських активістів. То наш відділ Українського конгресового комітету у штат Огайо, вони передали багато як подарунки до конгресменів, що вони вбиралися таких крават і інші кольори. То це маленька частина активізм, так як коли я відвідую конгресмена, я цілий час нову писанку передаю. Треба якийсь скарб нашого, чи то кольори, чи то культури, щоб вони пригадали нас.
І сьогодні ви, пане Андрію, також в тематичних кольорах. Дуже приємно бачити. Дякую вам за, за таку демонстрацію підтримки України. Давайте далі про українські відносини зі Сполученими Штатами Америки. Давайте про промову згадаємо і про те, що інформація про Україну звучала наприкінці цієї промови. Про що це свідчить?
Так. Е, ну, навзагал це задовга промова. Я вже згадав, ми вже знаємо, що то понад дев'яносто хвилин. За, трохи задовго, коли то починалося у е, двадцять першій годині. Е, це е, досить пізно було у Вашингтоні. І ще тоді залишитися годину після цього, аж щоби тільки трохи чути шепоти про міжнародних справ. Україна була включена, як і трохи про Гренландію, Панаму, як і тарифи проти різних країн. Сьогодні він включив Південну Корею як одна потенційна країна, де, де він хоче включити тарифи. Щодо України, тут, коли я говорив з українськими активістами онлайн, як і так само американці, котрі підтримують Україну, вони були чи задоволені, чи ні, але задоволені в тім, що президент просто прочитав промову щодо України. І це переважно було цей пост на соцмереж від президента Зеленського, що ми всі читали, та, там, де він подякував президента Трампа, що він колись передав джавеліни до України, як і так само, що, що буде угода щодо українських мінералів, як і так само, що Україна, очевидно, є готова до мирного процедуру. Це він просто прочитав так, як пан Зеленський написав. Тут не буде, тут не була імпровізація, і я думаю, активісти дякували Бога, що не було додаткових слів президента Трампа тоді.
Так, не було деталей тієї угоди, деталей, коли ж буде вона підписана. Давайте ще про те, що не було сказано. Не прозвучало, особисто я очікувала інформації стосовно того, призупинена військова допомога від Сполучених Штатів Америки чи не призупинена. Ми нагадаємо, що у вечірньому зверненні нашого президента Володимира Зеленського прозвучало те, що наразі Україна чекає офіційного листа із підтвердженням цієї інформації. Те, що це не прозвучало, про що це свідчить?
Просто, що багато ця нова адміністрація Трампа не хоче оголосити, так як минулого тижня ми чули від е, журналістів, що кіберкоманда Америки, Америки е, отримала е, наказ, що, що зупинити свою працю проти нашого ворога. А тільки що на сьогодні, ну вам вже вчора, ми чули, що е, е, міністру, Міністерство оборони каже, що це неправда, що ми ніколи не зупинили е, нашу кіберкоманду. Що справедливо, ми ще не знаємо. А тут так само, коли говориться про Україну і передання зброї, я думаю, ліпше для адміністрації Трампа менше сказати, аж поки вони вирішать, коли будуть повернення ті, ті, тих зброїв.
Тобто це означає, що вони ще рішення не прийняли, на вашу думку? Чи вони відтягують озвучення цієї інформації, чекаючи певного моменту?
Я думаю, вони думали, що вони все таке могли робити самі, кажу, американці, без розширення інформації. І ми чули відгук від е, Туска в Польщі, бо це на його території, що це би було припинене. А так само Україна, так само як партнер, як союзник, вони так само повинні зрозуміти, щоб коли вони висилають своїх солдатів отримати зброю, треба знати, коли і де це буде.
То втім, ми ще не знаємо докладно, що, що справедливо, що ні.
Також не прозвучала інформація стосовно НАТО, участі Сполучених Штатів Америки в НАТО, тому що пам'ятаємо попередні заяви Дональда Трампа. І я теж очікувала, що, можливо, на цій промові буде звучати інформація стосовно НАТО. Вона не прозвучала. Також, що це може означати?
Означає, що президент Трамп не думає про міжнародні справи, бо так мало він включив у його промові. Ми ще маємо нагоду різні великі саміти, буде Велика Сімка, буде натовський саміт, буде інші е, е, нагоди, коли президент Трамп може оголосити таке. Але сьогодні він дуже хотів говорити про південний кордон Америки, е, про його тарифи і про такий золотий вік Америки, який він пропонує.
Багато було про внутрішню політику, справді, про мігрантів, про е, суднобудівництво. І хочеться тут розуміти, пане Андрію, от ми почали е, розмову з того, а що ж означає цей виступ перед Конгресом? Тобто це така комунікація президента із Конгресом, як вони далі будуть взаємодіяти. І те, повернуся до реакцій деяких конгресменів. Про те, що вони вставали, виходили, не аплодували. Це означає, що надалі не буде підтримки, можуть бути конфлікти в Конгресі, якесь неприйняття рішень. Якою надалі може бути комунікація, враховуючи ось цю подію сьогоднішню?
Я думаю, ми побачили від демократичну партію, як опозиція тепер хоче складатися і просто стояти проти, проти рекомендації президента. Перший раз в історії, відколи ми мали таких парад, що не були демократи, демократичні сенатори разом з республіканських сенаторів, коли входив президент. Це було тільки однопартійний марш такий. А так само ми бачили, що не тільки не було оплескання, а один конгресмен від самого початку встав і з палицею так звернувся до президента, казав, що він неправду каже, і аж поки самі охоронці Капітолю його запросили вийти. Під час цілої, цілого виступу декотрі жінки, конгресменки, мали футболки, які казали, ми, ми проти цього стоїмо, і вони зняли жакети і вийшли, щоб камери всі бачили, що, що вони не підтримують цю промову. То були такі приготовлені через цілого вечора демонстрації проти президента, і це його, так як ми розуміємо, трохи розлостило. Він навіть не хотів дивитися з одного боку, а тоді так само дуже неприємно звернувся до сенаторки від штату Массачусетс, коли вона оплескала за Україну і не хотіла зупинити.
Угу.
Будемо дивитися і далі, як будуть розгортатися події в Конгресі. Будемо і сьогодні ще більше обговорювати ті заяви, які звучали від пана президента. Пане Андрію, вам дуже дякую, що так пізно ви включилися до нас так рано. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, пане Андрію.